Що взагалі відбувається і чи буде у нас зростання тарифів і коли його чекати?
Ну, якщо казати за зростання тарифів, то я думаю, з 1 червня нас все ж таки будуть очікувати зростання тарифів на електроенергію, на послуги водоканалів. Це підтверджується і листом НКРЕКП, який вони надали одному з українських сайтів, де вони прямо так і пишуть, що на послуги водоканалів з 1 червня зростуть. В середньому зростання тарифів водоканалів з 1 червня буде 15% по Україні, але я все ж таки споживачам радив би подивитися інформацію щодо водоканалу там, де вони знаходяться, де вони сплачують за комунальні послуги, тому що в деяких випадках зростання тарифів може бути до 45%. Щодо зростання тарифів на електроенергію, також є непряме підтвердження і заява голови НКРЕКП Ущаповського, який говорить, що так, дійсно нас очікує зростання тарифів на електроенергію, і максимально називається цифра 2 гривні 88 копійок за 1 кВт годину. В цьому випадку потрібно зрозуміти, яка форма буде реалізована щодо зростання тарифів. Форма мається на увазі, чи просто зростуть тарифи, то ми зараз сплачуємо гривня 44, гривня 68, будемо сплачувати, наприклад, гривня 44 і 2 гривні там 80 копійок. Або все ж таки буде вибрана інша градація, наприклад, гривня 44, гривня 68, а для тих, хто споживає там більше 500 кВт на годину або більше 1000 кВт на годину, вони будуть сплачувати 2 гривні 88 копійок. Це було, в принципі, як на мене, найбільш правильна реалізація стратегії зростання тарифів. Тому що в Україні близько 7% споживачів сплачують більше, ніж 1000 кВт на годину на місяць. Це досить суттєво, і я вважаю, що дійсно так, коли люди можуть собі дозволити такого роду споживання, значить вони і повинні сплачувати набагато більше.
Тобто ви думаєте, що має бути певна градація, коли ми там людям, які споживають менше електроенергії, встановлюємо нижчі тарифи, тим, хто використовує більше кіловат на годину, то тоді вони, відповідно, мають сплачувати і більше коштів за вищим тарифом, фактично.
Так, абсолютно вірно, в більшості цивілізованих країн існує градація споживання. Так, наприклад, от в Польщі в 2023 році було запроваджено зростання тарифів, да, там, але при цьому тарифи зросли для тих категорій споживачів, які споживають на рік не більше, ніж 2000 кВт на годину. Тобто, будь ласка, якщо ти можеш економити, ти економиш, ти дійсно відповідально відносишся до споживання там, будь-яких комунальних або енергетичних послуг, то тоді тобі тарифи не підвищуються. Якщо ти споживаєш більше, ніж розраховані норми, то в цьому випадку сплачуй більше.